Вітаю вас, брати і сестри! Раді бачити вас, раді бачити вас на нашому каналі Сім'ї місіонерів Ільченко. Ми тут розповідаємо про наше життя, про нашу сім'ю, якою місіонерською роботою ми займаємося. Мене звати Олександр, і сьогодні у нас буде цікава проповідь. Ми вдячні, що ви прийшли до нас сьогодні слухати або на нашому каналі слухаєте цю проповідь. Ось, і сьогодні я хотів би говорити «Радісно ділися». Радісно ділися тим, як Бог благословляє, як Бог вас благословляє. Не в фізичному розумінні, як Бог благословляє вас, а як Бог благословляє вас у духовному розумінні. Звісно, якщо Бог благословляє вас, і ви живете для Господа, то поділіться з нами, напишіть в коментарях про те, як Бог поділив, як Бог благословив вас, як Бог, які благословення Бог зробив. Поділіться з нами, напишіть коментарі, які благословення ви взагалі мали. Ось. Дякую, що ви на служінні і ви прийшли сюди. Коротко сьогодні я хотів бути благословенням для вас і хотів одне місце з Біблії прочитати для вас. Давайте прочитаємо. Римлянам дванадцятий розділ, одинадцятий вірш. Буду читати з Біблії Короля Якова переклада, ось на українській мові. Там так написано. Не ліниві в ділі, полум'яні в дусі, служичи Господу. Помолимося. Господь, благослови, будь ласка, мою зараз коротку проповідь, благослови, щоб це було корисно кожному, хто прийшов, або хто читає, або хто дивиться це відео, щоб було корисно. Бути корисним благословенням для кожного, хто переглядає це відео, Господь. Благослови кожного, хто прийшов сюди, щоб він міг прийняти Христа, щоб він міг спасенним бути і знати після смерті, де він буде, Господь. Також жити для Тебе, Господь, і духовно зростати. Благослови це, прошу, Господь, в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Читаючи це місце, ми не ліниві в ділі, полум'яні в дусі, служичи Господу. Тут в наш час дуже бути, дуже, дуже, дуже бути важко бути взагалі не лінивим, бути на добрій справі не ліниві. Коли тебе просять, просто прийди, поможи, людина, людині дуже важко це зробити, просто так зробити. Якщо скажеш, я тобі там дам щось, то людина зразу приходить. А ви є такою людиною? Чи ви інша людина? Якщо ви інша, напишіть також нам про це, скажіть нам про це, розкажіть, що ви дійсно, ви дійсно готові робити щось просто так. І ми будемо, будемо раді, що є такі люди, якщо ми помиляємося. Ось. Ну, я сьогодні не про це говорити, більш говорити хотів полум'яні в дусі, служичи Господи. У нашому житті ми багато що чуємо, читаємо, відкривається нам багато чого. Біблія відкривається кожен раз по-різному відкривається. І ми можемо це підчеркувати в своїй Біблії, підчеркувати, ми можемо це записувати і можемо також в церкві цим також ділитися. І добре, коли, якщо у вас є така можливість, це нотувати і бути благословенням для інших. І якщо для вас є благословенням щось в Біблії, ви завжди можете поділитися тут з нами про це. Поділитися про те, як Бог відкрився вам через Слово Боже, як Бог показав щось, як Бог працював з вами, як Бог працював з вашим характером, як Бог допомагав вашому ділі, або було якесь питання, і Бог відповів вам через Біблію. Це дуже хорошо, коли у вас є така можливість поділитися з братами-сестрами. Ну наша, наша роль в житті, або ми, ми хочемо ділитися, що Бог, Бог благословив нас машиною, Бог благословив нас якимось апартаментами, або дав щось нам. Це хорошо, слава Богу, і це теж треба. Но проблема наша, наша людина, що ми завісні. Ми за, маємо заздрість в серці своєму. І коли ми маємо заздрість в своєму серці, ми боїмося ділитися з людьми, бо люди можуть вкрасти це. Не бійтеся. Якщо Бог вам вже це дав, він не може вкрасти вас. Людина, звісно, може вас образити, може кольнути, а може сказати так, що типу, а, а як це так в тебе це є, а в мене цього немає. Це є така річ, але цю та річ викореняти. Треба говорити, треба вчити людей і говорити людям про це. Ну я хотів би, щоб ви більше ділилися не тим, яка у вас якась, якась фізична якась річ з'явилася, а духовна, яка, яке у вас благословіння. Як Бог працює з вашим характером, як Бог працює з вашими, з вашим житті. І хорошо, коли б ми збиралися, ми б збиралися б і ділились би тут благословінням, яке Бог дає нам духовні. А духовні благословіння у нас може бути дуже багато. Ми читаємо далі. Рай, радіючи в надії, тому радісно збиралися, радіючись один за одного, підтримуючись і радіючи, що Бог, Бог благословив того так, того так, того так, обнімаючись, плакаючись. І оце має бути дійсно таке. Радіючися, терпеливі в скорботі, перебуваючи негайних молитв, молитві, радіючи на нужди святих, ні, роздаючись на, на, на нужди святих, схильні до гостинності. І це має такий бути підхід наш, підхід такий наш на цьому, цьому. Тобто, тобто бути благословінням. Благословляйте тих, хто. Благословляйте, благословляйте. Гонить вас. Благословляйте тих, хто гонить вас. Благословляйте, а не проклинайте. Тобто, далі читаючи, ми можемо розуміти, який підхід має бути до всього в житті. І якщо в когось якесь благословення, будьте радісні, будьте радісні, не ліниві в ділі, полум'яні в дусі, служачи Господу. А чи дійсно ви полум'яні роздавати трактати? А чи ви полум'яні говорити людям про Ісуса Христа? Чи ви, ви зацікавлені в спасінні, в спасінні в душах? Чи ви хочете, щоб люди спасе, спасалися? Чи хочете, щоб хоч одна людина спаслася? Моліться. Знаєте, одна сестра позвонила, каже, бачиш, Ти молився, тепер я молюсь. І тепер ще осталося, щоб троє ще людей спаслося. І такі речі можуть вам люди дзвонити і казати. Ось ми молились, там я молився, там за чотирьох, за п'ять людей, людей молився, щоб вони спаслися. Я навіть не казав їй, що я за нього молився. Ну, знаєте, Бог в свій час дав цю річ. І вона каже, да, а тепер будемо молитися, ми ще за трьох будемо молитися. І як воно розширяється. І це дуже радісно, це просто так навіть незвично. Коли люди дзвонять таке кажуть, що людина спаслась, бо ти молився. І це є благословінням, тепер я можу з вами поділитися цим благословінням. Коли ви взяли, відкриваючи свій блокнот, відкриваючи свій блокнот, ви кажете, ось Бог мені тут, в такому році, в такому, такий, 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 такий час, от таке, таке, таке то благословіння дав. І так Бог благословив мене. Опять я говорю не про фізичне, я говорю про духовне. Як вас Бог благословляє? Як Бог дає в вашому житті якісь благословіння? Чи ви полум'яні до Господа? Чи ви, радіючи в надії, терпеливі в скорботі, перебуваєте в негайних молитвах один за одного, за братів? І дякуйте, Бог, я дякую тобі за місіонера Олександра, ви отак кажете. Бог, я дякую за ту сестру, за того брата. Дякую, що вони є з нами, що вони тут є в цій церкві, що вони живуть, що служать, що вони живі, що вони існують, що вони стоять. Багато хто вже покинув цей шлях, багато хто покинув біг цей, бігти до Господа. А, а вони є. І це ваш має бути крок, і ваше майбутнє, і ваші цілі вашого, щоб бути полум'яними, гарячі для Господа Ісуса Христа. Звісно, якщо вам це нічого не говорить, ви перший раз взагалі на нашому каналі, або перший раз чуєте, бачите нас, і ви взагалі не знаєте Господа як Спасителя свого особистого, вам потрібно прийняти Господа як особистого Спасителя, як прийняти своє серце. Знать, кається, це хорошо. А знати як особисто Спасителя – це дуже важливо. Чи знаєте ви Ісуса Христа як особистого Спасителя? Чи Він є Месія, Спаситель для вас? Чи Він помер за ваші гріхи? І Він війшов у ваше серце? Якщо це не так, то вам потрібно сьогодні це зробити і прийняти Ісуса Христа, поки не пізно. Секунди тікають, Ісус стоїть возле вашого серця і хоче, щоб ви його прийняли, поки не пізно. І тоді ви також будете полум'яні для Господа Ісуса Христа. А як ти скажеш, як це зробити? Дуже просто, дорогий друг. Якщо ти тут це бачиш відео або ти чуєш нас, просто закрий очі. Закрий очі, так як я закрив очі, і скажи: Господь, я грішник, прости мені всі мої гріхи. Я вірю, що ти є Бог, я вірю, що ти є Месія Спаситель, я вірю, що ти можеш дати мені вічне життя. Прости мене, я вірю в тебе. Я прошу це все в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
І якщо ви молилися разом зі мною, і ви прийняли Ісуса Христа, я радий за вас. Напишіть нам, що ви прийняли Ісуса Христа. Підійдіть нам, скажіть про це. Скажіть про те, що я прийняв Ісуса Христа. Я тепер знаю, де я буду після смерті. Запишіть собі дату сьогоднішню, коли ви прийняли Ісуса Христа, щоб ви могли потім згадувати і могли пам'ятати про це. А всі, хто був на служінні, хто слухав проповідь цю, вам Боже благословінь, живіть для Господа, проповідуйте грішникам про Ісуса Христа, завойовуйте цей світ для Господа. І ваш сенс життя має бути для Господа Ісуса Христа. Просіть прощення за свої гріхи і духовно зростайте, і записуйте свої благословення, і діліться з ближнім.